Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Ми продовжуємо слідкувати за альткоїнами. Подивимось зараз швиденько, як себе почуває компанія Polkadot, блокчейн-компанія з токеном DOT. Хто ще не бачив фундаментальну складову, інформації вистачає, як він представлений на CoinMarketCap, є офіційна сторінка сайту, є відео з дуже зрозумілим поняттям. Хто, можливо, просто забув, про що цей проект, можете повернутися та подивитися. Є офіційні новини. Давайте пройдемось по ним. Отже, що тут було зроблено? Впровадження нового оновлення Polkadot 2. У вересні команда Polkadot оголосила про запуск великого оновлення Polkadot 2. Це оновлення забезпечує покращену масштабованість та продуктивність мережі, що дозволить обробляти більше транзакцій за секунду та забезпечити швидшу роботу парачейнів. Polkadot 2 є важливим етапом у розвитку платформи та відкриває нові можливості для її подальшого використання у різних секторах від DeFi до Web3. Шикарно! Не тільки Ефір 2, вже і Polkadot 2. Блокчейн-компанії активно розвиваються, супер. Далі, що тут було? Нові інтеграції з екосистемами блокчейн, що дозволить підвищити взаємодію Polkadot і інші блокчейн-мережі, такі як Ethereum, Binance Smart Chain, через парачейни. Ну, пам'ятаєте, головна ідея Polkadot – це сумісність блокчейнів. Ну, в цьому напрямку працюють. Зростання популярності було. Розширення функціоналу для стейкінгу DOT. Ну, нам, як тим, хто займається криптоінвестуванням, ну, це один з найцікавіших моментів. Стейкінг – це варіант пасивного заробітку. І розширення функціоналу для стейкінгу дає можливість користувачам менше вже вкладати токенів, щоб зробити цей процес доступніший для широкого кола інвесторів. Це нововведення сприятиме підвищенню ліквідності та активності користувачів на платформі Polkadot, дозволяючи більшій кількості учасників мережі отримувати винагороди за підтримку безпекової мережі. Була Підготовка до запуску нових DeFi продуктів на Polkadot. Ну, DeFi – це фінансова тема, це гроші. І якщо вони тут запускають нові DeFi продукти, то будуть і гроші. Polkadot готується до запуску нових продуктів, які включають нові протоколи для кредитування, запозичень та обміну токенів, що базуються на парачейнах. І завдяки цьому Polkadot є, ну, більш унікальним, мабуть, одним з провідних гравців у сфері DeFi, пропонуючи користувачам інноваційні рішення для управління своїми криптоактивами. Ну, я бачу загальну картину дуже класну. Polkadot продовжує напрямок в розвитку. Технічна складова зараз DOT розпродають. На тижневому таймфреймі 13 людей зараз продають DOT, 10 дивляться збоку, один купує. На сервісі TradingView подивимось, що тут думають експерти. Ну, дві перші ідеї ви і самі бачите візуально, так? Завершення фігури конусної якоїсь, і людина бачить повернення до зон максимальної активності на індикатори горизонтальних об'ємів. Звертається тут увага. І дуже потужний рух наверх. Друга ідея з запитанням, ну, а третя також на зростання. Заходимо на місячний графік. З моменту максимуму я розтягнув сітку Fibonacci до нижніх позицій. І справа ви бачите індикатор горизонтальних об'ємів. Зараз, ну, де зараз курс, ви і самі бачите, що ще одні шикарні місця для входу. Червона зона, до яких місць може бути рух. Минулого разу були максимальні піки 55, а враховуючи те, що нижні місця були з минулого циклу нижче, ніж зараз, то може буде з якимось рухом наверх. Але ці місця, так само пам'ятаєте, я постійно наголошую на цьому. Тут ще були об'єми торгів, а там дуже маленькі. А вище 55 зовсім не було статистики, бо не було цього. Буде вона чи ні, невідомо. А от на денному графіку можна зловити ще кращу ціну. Індикатор Stochastic показав красну стрілку вниз, курс йде вниз і, звісно, буде трошки нижче. Але, гадаю, вже потужного зниження не буде. Гадаю, менше 4 вже курс не буде. Хто хоче, ловіть ще тут. Бо зараз якраз таке місце. Ще один індикатор показує sell.
Тут також іще рух на низ. Ну, разом з біткоїном ви дивитесь, якщо мої відео, дивіться по біткоїну, що там було. Так що це тут все йде в рамках мого розуміння. Хто хоче ще зайти в Polkadot, ще по 4 можете зловити. А можете трошки вище, це вже зовсім не важливо. На сьогодні в мене все. Жовтень 2024 року, ще є можливість зайти. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться, підпишіться. Обов'язково дивіться, якщо вам цікаво цей напрямок, дивіться мої тижневі відео по біткоїну і альткоїнам. Загальний рух. Дякую за ваші коментарі. Будь ласка, продовжуйте. І на завершення, як завжди, у нас з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!